Івано-Франківська область – це область сільськогосподарська. Вже не один рік люди Прикарпаття працюють на землі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хай Господь Бог благословляє наших аграріїв, тому що від того, скільки плодів принесуть поля, залежить наше і життя.
Як працювати на землі, як працювати працівникам сільського господарства, фермерам у воєнний час, ви розумієте, як ніхто інший.
Фермери – це ті люди, які створюють навколо порядок. Вони ініціативні, вони пробивні, вони все можуть. Щира дяка фермерам.
Ми знаємо, що багато працівників, які працюють у фермерських господарствах, сьогодні служать в Збройних силах України, захищають нашу країну і не вистачає рук, які б працювали на землі. Але незважаючи ні на що, наші фермерські господарства продовжують працювати на землі для того, щоб ми мали хліб і все до хліба. Тому сьогодні ми запросили на такі урочистості наших фермерів з цілої області, щоб подякувати перш за все за їхню працю на землі і подякувати за волонтерство.
Очі карі, неповторні, в мене очі карі, мов у річці береги, мусять бути в парі.
Ярмарки. Сьогодні ми можемо побачити сільськогосподарську техніку. Сьогодні важливо, що наша держава, незважаючи ні на що, розвивається, люди працюють і не зупиняються. І в такий день хочеться подякувати людям, мотивувати людей до праці. І, звісно, кожен раз, коли ми зустрічаємося, ми завжди збираємо кошти на підтримку Збройних сил України.